Вітаю всіх! Станом на 19 листопада Південноукраїнський енергокомплекс працює стабільно і забезпечує країну електроенергією. Критичні об'єкти перебувають під контролем. Додаткові заходи безпеки та модернізація обладнання залишаються пріоритетними напрямами для збереження стабільності в умовах війни. Радіаційний і протипожежний стан відповідають нормам. НАЕК «Енергоатом» на нашому майданчику провів конференцію «Атомна енергетика і довкілля», об'єднавши зусилля екологів, науковців та громадських організацій. Під час заходу обговорили перспективи розвитку енергокомплексу, природоохоронні ініціативи та роль атомної енергетики у збереженні клімату. Спільні зусилля учасників конференції допоможуть поєднати енергетичну ефективність із турботою про довкілля. Ми активно підтримуємо військових. З початку листопада у межах благодійної ініціативи «Допомога захисникам України» наш колектив передав на фронт необхідне обладнання та засоби на 1 мільйон 800 тисяч гривень. Поміч надана 9 військовим частинам. Окрему увагу приділяємо нашим працівникам-воїнам, які боронять країну та їхнім родинам. Для них закуплено зимовий одяг, спорядження та інші необхідні речі на суму майже 2 мільйони гривень. Вже 1000 днів триває повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Загарбники цілеспрямовано продовжують знищувати цивільні та енергетичні об'єкти, вбивати українців. Наші воїни мужньо протистоять ворогу на фронті ціною свого життя, виборюючи право на нашу свободу. Минулого тижня наша громада провела в останню путь ще одного героя – кулеметника механізованого батальйону солдата Василя Аркуша. Він мужньо загинув під час виконання бойового завдання. Від усього колективу висловлюю щире співчуття рідним і близьким Василя. Велика вдячність захиснику за його подвиг. Вічна слава всім героям, які захищають нашу землю. Слава Україні!